Крим для мене це більше, ніж красивий півостров, це більше, ніж місце мого народження, це моя родина, це місце мого становлення, це мої перші кроки, перші слова, перші розчарування, перші посмішки. Дуже класні спогади саме пов'язані в мене з Кримом, перші змагання, садочок, школа, подорожі. Кожну там практично суботу-неділю, вихідний день ми з батьками їздили там до Євпаторії, до Ялти, це було трошечки Сімферополя більше їхати, а от Євпаторія це для нас було, ну прям от, ну, просто сідали і їхали, і кайфували дійсно. Це збори в Алушті. Вже коли я була у збірній команді України, ми постійно їздили, ну, кожного року, так, Альбіна Миколаївна Дерюгіна проводила збори саме в Алушті, тому що це вважалось, знаєте, таке унікальне місце, де виховувалися чемпіонки, можу так сказати, тому що от саме повітря, кипарис, море, от тренування на свіжому повітрі, воно все давало дуже класні результати. Ось, тому от дуже не вистачає, і вже це покоління, на жаль, навіть не знає, що таке збори в Алушті. Ми тільки розказуємо дівчатам, як там було, але там було дуже складно, але от мені здається, саме завдяки цьому ми, Україна, завжди, завжди була у топі.